В цей день ми всі чекаємо на подарунки. Але цього року багато українців не зможуть їх отримати від своїх близьких. Когось розділяють кілометри, когось мінні поля. А хтось не зустріне Новий рік з рідними, тому що навіть в цей день буде рятувати життя українців. Але я знаю, що всі ми мріємо про найголовніший подарунок – перемогу. Рік, який йде, показав, що найцінніші подарунки – ті, які не можна покласти в коробку, якою б гарною вона не була. У неї не можна покласти життя і здоров'я, яке медики рятують і в лікарнях, і на фронті. У коробку неможливо покласти міцний та здоровий сон, який старанно бережуть сили протиповітряної оборони. У коробку не можна покласти нашу незалежність, за яку, немов леви, б'ються наші захисники та захисниці на нулі.
Туди не покладеш щире бажання допомагати.
Відчуття безпеки та захищеності.
Справжню дружбу та партнерство.
Жертовність і відповідальність за життя, яке тобі довірили люди.
Підтримку та любов.
Загадала бажання, щоб перемогли наші українці.
Я бажаю всім нам, щоб ми продовжували дарувати один одному такі найважливіші у житті подарунки. З кожним новим днем ми будемо ставати все сильніше. І точно знаю, ми переможемо. Ми вистояли надскладний рік і точно вистоїмо наступний. Я дякую кожному з вас і бажаю у новому році миру та добробуту кожній українській родині. З Новим роком! Слава Україні!